А, ну що, з почином нас і вже другий рейс ми приїхали та привезли власні автомобілі для наших клієнтів. Давайте я коротенько а, скажу вам, що до чого та які автомобілі скільки коштували. Зараз ми розгружаємо Subaru а, Forester, дев'ятнадцятий рік, якщо не помиляюсь, кузов ес ка, а, дев'ять триста на аукціоні. Далі в нас було к'ю сім Audi, а, ми за неї дали дев'ятнадцять тисяч, вона запустилася та також з'їхала своїм ходом. А Passat це цешечка три сто на аукціоні, плюс доставка, якщо я не помиляюся, там було чи то шістсот, чи сімсот доларів демереджу. Далі Lincoln ем ка це Reserve, який стоїть на ще наверху, а ми давали п'ять тисяч сто доларів, за Black Label ми дали чотири тисячі чотириста п'ятдесят, за Toyota Avalon ми дали п'ять двісті, вона є гібридна п'ятнадцятого року, бі ем ве-шечка Дениски дві сто п'ятдесят і Model S Tesla сімнадцятого року вісімнадцять чотириста. Дуже непогано, я аж заговорився. Йдемо дивитися.
T B T at Cosmic Sound, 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 T B T at Cosmic Sound.
Ну просто я тобі кажу, от була Одеса, працювали добре, бомба, просто взагалі не було ніяких нюансів. А зараз, коли почалася Литва, всім тупо пофіг, поняв? Як тебе вже замахало це очікування, бля, стільки часу, два місяці кормили, що розвантажують, то не розвантажують, то є, то нема, розумієш? Я ж то розумію, що воно не пропаде в будь-якому випадку, розумієш?
Та я також розумію, я справа не в тому, що я там не вірив вам, що вона десь пропаде. Справа в тому, що просто, ну як тобі сказати, мені треба було морально когось цей саме, бо мені було складно.
Фух. Знаєш, поговорили, а, ну, це відео вийде сто відсотків після а, того, як ми заберемо всі автомобілі. Як я й казав, у нас в одній компанії залишилось а, ще два, два автовоза. Два автовоза, це там п'ятнадцять машин, а дев'ять, В районі п'ятнадцяти автомобілів. І тоді, тоді ми, якщо ми нормально розійдемось, швидше всього, що ви побачите, що я скажу, що да, в нас все гаразд. Якщо ми нормально не розійдемося, я, я обіцяю собі, я обіцяю всім клієнтам, менеджерам, що сто відсотків ми будемо, вибачте за, за, за вислів, срати їх, да, до того моменту, допоки вони а, не вибачаться і не повернуть а, всю касу, яку я заплатив з власного карману, да, а, ну, за увесь час. Бо тому що, ну, так бізнес не працює. І я ніколи не, не рахував, да, когось за конкурентом, і ви швидше всього, що це, ну, дивилися, не дивилися, вже немає великої різниці. Але я бажаю, щоб всі конкурентні, давайте так, не конкурентні, а партнери знали, що таким довіряти не можна, бо тому що це повний піздець. От, от, от відколи війна почалася, я почав дуже сильно матюкатися, тому що, ну, нерви реально не витримують. Ну, ви це побачите, і я вам скажу там вже в кінці, там, друге, третє, третє відео, да, доставки, тоді ми вже це будемо обговорювати. А як і в попередньому відосі, давайте швиденько пройдемося там по автомобілях, що до чого, що по чому. А ціни я вам приблизно сказав, але знову ж таки наголошу, пройдемось там по запчастинах, які пошкодження, трошки обговоримо. Ну, я думаю, хвилин на дванадцять-п'ятнадцять, да? І, і, ну, в принципі, все. Тут показувати нема чого, ми там не оглядачі, ми там не, не якісь блогери. Просто для того, щоб ви, як майбутні клієнти, мали розуміння, як це працює та що можна отримати по фотографіям там за аукціонів. І так, давай, до Тесли? Погнали до Тесли. Тесла Есочка. сімнадцятий рік у нас по продажу. вісімнадцять чотириста на аукціоні. Ти представляєш, яка? вісімнадцять чотириста. Вона приїхала впродовж дев'яти місяців і сама спустилася взагалі без проблем, і навіть пневмопідвіска в нас а, працює. Акумулятор у нас, звісно, що сів на ноль, але це нічого, тому що вона, в принципі, рухається, значить, все рівно в неї якась там енергія є. Пошкодження вроді не, ну, не сильні, так, але при цьому автомобіль розібрали повністю, повністю розібраний. Подивіться, в салоні дуже багато запчастин. А по правій стороні в нас крило, дверка повністю ціла, а салон розібраний по задніці повністю. Ззаді ось ми дивилися, а як прийшовся удар, рівно посередині усилителя бампера, усилитель задньої панелі, задня панель та кришка – це Просто та, та, ні, ніби ззаді був якийсь стовпчик. В принципі, додаткових пошкоджень, окрім переднього бампера, а, в нас немає. Але знову ж таки, от я завжди наголошую, все залежить від клієнта. Він побачив, що там є якісь вм'ятинки. Ну і що? Автомобіль приїхав, блін, тисячі кілометрів, да, грузили чим попало. Приїхав на, нарешті сюди, і якщо поцарапаний бампер, ну ви ж розумієте, що можна застрахувати, можна там отримати компенсацію. Але це дуже мало хто, в принципі, робить, якщо чесно. Хочу наголосити, що за додаткову плату ми а, запакували його повністю, тому що аж тепер я розумію, що якщо б ми не запакували, не обклеїли плівкою там і тому подібне, білому сніжному салону був би просто триндець. Тесла – це дуже гарний показник американських автомобілів, тому що а, за даний бюджет, за дані кошти. Денчик, а скільки Тесла під ключ має бути? Тридцятку?
Ні, менше двадцять вісім.
двадцять вісім під ключ, готова з ремонтом, коли ринок а, в Україні дуже сильно піднявся, і перша Тесла там сімнадцятого року коштує сорок, то двадцять вісім за такий крутий апарат і практично не пошкоджений, це дуже непогано. Що ж ми з Теслою затягнулись? Пішли далі. Ти про свого задньопривідного будеш сам роз-, розказувати? М?
Я не, я не фотогігієніст.
А як ти дожився?
Нормально. Тож піднявся, я би сказав, а не дожив.
Піднявся? <laughs> Ні, коли, коли клієнт обирає це бі ем ве, то звісно, що дожився. ем ка це, Lincoln ем ка це, це є в нас резерв. І він практично не пошкоджений за п'ять сто. А практично не пошкоджений, як вам сказати, а, я думаю, що пошкодження в даних автомобілів приблизно ідентичне, тому що по морді, тому що усилителі бампера тут а, по двох автомобілях потрібно купляти повністю всю морду разом із капотами та крилами. Але при цьому п'ять сто а, за автомобіль під ключ він мав би о-, опинитися там приблизно там тисяч п'ятнадцять за такий апарат. Але це в нас резерв. І ми дивилися, що тут повноцінна панорама, білосніжний салон, підігрів. А, не знаю, чи в ем ка це є а, масаж, так? Але по факту він виглядає дуже так цікаво, дуже лаконічно з цим усім. А ти бачив, строчечки навіть на панелі є? Дуже непогано. А бачу, що в нас є пошкодження зовсім невелике по задній частині. Та, в принципі, додаткових пошкоджень як таких не було. Потрібно а, саме це пошкодження а, провірити, да, порівняти з пошкодженнями, які були на аукціонах. Звісно, що з цієї сторони а, стріляна у нас безпека, кермо, а, а, коліна, да? Ну, в принципі, і все. Сказати, що сильно, я Денчик, сильно чи не сильно?
Ну, нормально. Адекватно, я б сказав.
Ну, але телевізор все рівно верхній треба міняти, правда?
Конечно. Але багато чого вижило, якщо чесно.
Радіатори, телевізори, все. Фара жива.
Фара, ну, мільйон стоїть на цій машині просто.
Ну, дуже, в принципі, непогано. Ем ка це, ну, швидше всього, щоб я б Escape вже не обирав, оскільки на Escape багато я наїздив і свій ми продали, то я би обирав ем ка це-шечку. ем ка це-шечка просто бомбезна за свої ж кошти, тому що взяти ем ка це п'ятнадцятий рік і, і взяти там за ті ж кошти а, Escape сімнадцятого року, звісно, щоб я б краще взяв там ем ка це-шку, але чуть-чуть постаршу. Ось, в принципі, і все. А приблизно так по пам'яті, щось там було дев'ять триста, дев'ять сто за даний автомобіль дев'ятнадцятого року. І він, на жаль, пошкоджений по всій, по всьому периметру. Об'ясняю вам чому, тому що, звісно, що бюджет. Дані а, екземпляри в Україні коштували плюс тридцять тисяч доларів. І це дуже багато, тому ми дивилися на більш пошкоджені автомобілі, щоб укластися там двадцять дві тисячі. Адже при економії там десять тисяч доларів, навіть з тим, що автомобіль пошкоджений, це взагалі не проблема, тому що клієнт сам розуміє, що він буде на ньому їздити, йому такі пошкодження підходять. І не треба хейтерам та диванним експертам писати, що ви возите битки. Ми возимо те, що клієнти бажають, да, і те, що вони самі обирають. Ми нікого не заставляємо та не там, примушуємо, да, купляти там, той чи інший биток. Тому, увага! Дверки ми знайшли по п'ятсот п'ятдесят доларів, а ремонт ми закладали орієнтовно чотири з половиною — п'ять тисяч доларів на цей автомобіль. І це стане сто відсотків, адже практично все знайшли. Да, буде багато рихтованих елементів, таких як задня ляда, до прикладу, заднє крило. Але з іншої сторони, ну, це я не рахую критичним, тому що пофарбований автомобіль і автомобіль з зміною геометрії, зі зміненою геометрією – це зовсім два різні автомобілі. Тому, що пропоную я, пропоную просто обійти по кругу, подивитися, наскільки це актуально, ну і сказати свою думку. Та я його навіть не бачив, якщо чесно. Дивись, бампер у нас цілий, капот цілий, фари у нас цілі, тобто мордашка у нас практично, практично ціла. Я так розумію, що він був швидше всього, що на боку, а характерні А, на, чому на боку характерні пошкодження крил, а, дз-, а, дзеркал, а, вм'ятини передньої, з-, а, задня дверка повністю ціла та заднього крила. Це характерні вм'ятини і стійки. Ну, я рахую, що це не критично зовсім. Чистий вісімнадцятий рік, але рестайли. А даний автомобіль а, пропонували під ключ, тобто даний автомобіль ми мали ремонтувати самостійно, але а, жва-, зважаючи на а, те, що твориться в Україні, клієнт сказав, що нехай він постоїть, а, і ми придумаємо, там, що з ним робити. Він тут буде стояти безкоштовно, не те, не те, що в Литві виставляють там, що попало, без там особих підтверджень. Да? Ну, знову ж таки, це ми будемо говорити після того, як ми заберемо всі автомобілі. В принципі, все. Як на мене, я б собі такий автомобіль купив, бо тому що топова комплектація, дуже все гарно зроблено, строчечки, там, шкіра, замш, туди-сюди, це дуже все непогано. А тепер до найважчого варіанту. Я навіть не знаю, з чого почати. Коротше, закладали ми на цей автомобіль, я пам'ятаю сто відсотків, тому що а, ці автомобілі Black Label, вони дуже дорогі, прям дуже дорогі. І ми закладали на нього, мені здається, шість двісті на ремонт, а з ремонтом двигуна, тому що тут пошкодження, ну, дійсно ду-, досить, а, важливе та серйозне. А при цьому автомобіль запустився, з'їхав і, е, все, в принципі, нормально. Щ-, стосовно там, а, того, чи є там, а, а, фріон, чи є там охолоджувача рідина, швидше всього, що немає, тому що удар досить серйозний. Але при цьому всьому, а, безпека в нас, мені здається, я зразу скажу по безпеці, тільки коліна у водія. Тільки коліна у водія, тобто з-, це свідчить про те, що швидше всього, що або стояв десь на площадці і в нього в'їхали, або щось не так було із безпекою до цього, тому що при такому пошкодженні, ну, безпеки мало б стріляти значно-значно більше. А у Black Label, а Black Label, Black Label, Black, <laughs> Black, а це той же самий резерв, тільки тут ніби опрацювання трохи-трохи ніби краще і все виконано так в кращих матеріалах. А, велика панорама дуже, а, музика, ну не, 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 або як він називається? Музика, музика, музика. Ні, Ревел. У навігаторі стоїть Ревел музика, тут немає, тут є, мають бути скрізь ці значки, поняв? Ну, в принципі, все. А приборка точно така, як в ем ка зет.
Є коврики. Ззаді в нас, ну, теж все обшито. Ну, я не, не буде змоги, напевно, відкрити багажник. Ззаді воно все обшито тканью, ну, а тарахкотіти там нічого не буде. По задній частині в нас все ідеально. А, тут два і три мотор, як на Мустангу, там два і нуль, а тут два і три. І з цієї сторони в нас також, в принципі, все ідеально. Тобто капот, крило, бампер, ну і перехід дверки буде мальований. В принципі, так, давай з ЦЦшечки. ЦЦшечка триста. А, купив а, брат, а, купив брат, двоюрідний брат нашого менеджера Валерки. Валерка зараз служить, а, і цю машину ну, ніби привезли, да, добили до кінця. А, триста на аукціоні, не бита, розібрана, просто продефектована, щось там трохи так, трохи не так. Коротше, запустилося, працює все ідеально. А це другий автомобіль. Перший був, а, мені здається, Тігуан. Чорненький Тігуан з тими накладками на супорта, пам'ятаєш, червоними такими, а дуже сильно виділялися. Тобто це один і той же самий клієнт. Дуже адекватний автомобіль, а вчора Міша вроді сказав, що в принципі як було, так і є. Нічого в нас критичного немає. По пошкодженнях є якісь хрестики намальовані, я так розумію, що пошкодження було а, скользяще в праву передню фару. Тому і зняли дверку, тому що тут є невеличкі е, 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 такі, знаєш, на, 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 набряклості, чуєш, удари, да? А це все відзначено. І дверка в нас ось. Є в нас дверка, до речі, поскладжена тут. А вона, ну, не сильно пошкоджена, все рівно з неї щось взяти ще можна. А, в принципі, автомобіль дуже непоганий. Це в нас комплектація ес е-шка, напевно, да, старий? Є клімат, немає люку. Ну, щось таке. Люди полюбляють ці автомобілі, і ми їх привезли, ну, не один десяток, це сто відсотків. В принципі, дуже непогано, рестайловий. А бюджет, я не знаю, скільки, десь в десятку, напевно, триста. Зараз демержами, з парковками, з цим усім, ну, набіжить, трохи набіжить, тому що самі знаєте, що це все, ну, залежить трохи не від нас. БМВ, махаєш БМВшечку. Ми починали БМВшечку, але Денчик нам не дав. А БМВшечка двісті п'ятдесят. А, а, так, п'ятсот двадцять восьма, три літра, а, рядна шістка. двадцять восьмого грудня ми купили даний автомобіль Денчику, нашому менеджеру, ну і приїхав, запустився без проблем. Приблизно таке саме пошкодження, як в ЦЦшці, по правій стороні, права фара, праве крило там, а дверка, рычаги і тому подібне, але знову ж таки, в принципі, плюс-мінус там адекватно, а за ці кошти. Пробіг чотири, скільки там, вісімдесят чотири плюс-мінус тисячі. А найперше, що мені сподобалося та вдалося, це салон. Ну, дуже гарний коньячний такий колір, з ніби під глянцевим деревом. А все це дуже гармонійно, чисто, взагалі ніяких тут проблем немає. Сідаєш, і ти дійсно сідаєш такий ніби luxury, да? Дуже непоганий автомобіль за свої кошти. А тільки що я казав Денчику, що занадто чисто всередині, і він знову швидше всього, що зекономить на а, дорогій хімчистці. Також у нас є проблеми. Я завжди наголошую, я завжди наголошую всім клієнтам, що потрібно би було страхувати власні автомобілі, тому що від, а, від стінок контейнера, як правильно сказати, ще ніхто не застрахований. І ми вже скинули на а, відновлення, тобто ми скинули на компенсацію а, суму, яка нам потрібна за це, але нам ще нічого не відповіли. А швидше всього, що коли завантажували, притиснули заблизько до контейнера, до стінки, піднімали і задавили а, кришку багажника. Вона, до речі, не фарбована, вона була в заводській окрасці, і тепер прийдеться спотерити, рихтувати. Ну, я швидше всього, що міняв і міняв би в колір, тому що ну, буде там декілька а, деталей помальованих, тому що а, двері в колір вже купили повністю, цей автомобіль мав відновлюватися просто в ідеал. Ну, прийдеться нам переробляти трохи, ось і все. А диски китайські під М і пошкодження. Капот у нас повністю цілий, я думаю, що це ми трохи передуємо. А стійка трохи отримали, бачок омивача, дві дверки. Дві дверки, як я й сказав, в нас повністю готові, оригінальні в заводському окрасі по коду краски. Денчик, скільки має стати? десять п'ятсот. Бля, десять п'ятсот нічого так, правда? А, дуже непогані автомобілі, на мій погляд. Знову ж таки, диванні експерти напишуть, що а, ну, битки зі штатів, на що ви цей хлам возите? Бляха, кожен клієнт обирає сам, який він хоче автомобіль. І не треба тут вирішувати за когось. А, вирішуйте, будь ласка, за себе, як ви там сидите на дивані. Ось і все. Обняв, поцілував, всім мирного неба. А, знаєш, що ще мені вчора написали, блядь? На, нашого, блядь, битки возите, йде в армію. Ну, блядь, коротше, мирного неба над головою, да? Бережіть себе, допомагайте З С У, допомагайте якомога більше, так як це робимо ми. А, всіх любимо, всіх цілуємо. А, надзвичайно раді були відновити там свої зйомки, тому що це важко. А коли така ситуація відбувається, коли важко працювати, коли бізнес, ну, взагалі, так, знаєш, на такому плаву, не, не дуже сильному, тому що нам, ну, скрізь просто мішає це робити. В принципі, і все. Гарних, гарних вам вихідних і, в принципі, гарного всім дня. Бувайте. Йдемо грузити тест.